Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Renault Kangoo Maxi Базі 11 місяця 2015 року, перший облік в першому місяці 16-го. Зараз автомобіль має пробіг 151 тисяча, повністю підтвердженою сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна 1,5 літрів, 90 кінських сил, коробка передач 5-ступінчата механічна. І по комплектації у нас 1 ключ, 3 місця, 2 комплекти колес з новою гумою. Мультикермо, круїз-контроль, Bluetooth, USB, AUX, кондиціонер, підігрів дзеркал, підігрів сидінь, блокування переднього диференціалу, допомога під час підйому вгору, також і допомога під час паркування, задній парктронік. Багажний відсік в гарному стані. Ну і, звісно, є фаркоп, ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. По автомобілю зроблений сервіс з заміною наступного: мастило в двигуні та всі фільтра. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливий розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливо у місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна 10 999. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!